Сьогодні я розповім вам реальну історію, тому що завжди ми чуємо історії, коли людина вже досягла успіху, і вона нам зі своєї колокольні розповідає, що в неї колись були борги, колись там щось, і він вже це все якби пройшов і зараз на тому місці, на якому знаходиться. Але коли людина розповідає з позиції «я вже все це пережив», то нам не зовсім зрозуміло, якби, як він з цим справлявся. Я хочу розказати історію про те, що мене тут в Англії, я зараз в Англії, півтора року тягали по джоб-центрам, типу розповідали мені, що мені треба піти прибиральницею працювати і так далі. При тому, що весь цей час я вела свою діяльність, я робила ретрити на Балі, я робила свої проекти, я розвивалася в Інстаграмі і так далі. Мені казали, це все типу, не підходить, іди працюй. І я вперлась рогом, кажу, ні, я не піду нікуди працювати, розкладати якісь товари, я не піду мити підлогу і так далі. І просто от півтора року ходила і це все слухала, але стояла на своєму. Через півтора року мене відправили на рестарт-схему. Я не знаю, хто був тут на рестарт-схемі, поділіться. На рестарт-схему, і там на рестарт-схемі я вже оформила self-employer, що я самозайнята особа, що в мене є свій бізнес. І там на рестарт-схемі мені дали коуча, який послухав мою ідею і сказав, так це дуже класна ідея, тобі потрібен інвестор просто. Ну ти просто сама не витягуєш всю цю двіжуху, щоб тобі треба йти в масштаб, тобі треба інвестор. Каже, напиши мені бізнес-план і приходь. Я написала бізнес-план, прийшла, кажу, ну, отак і так, у мене є така ідея, я хочу відкрити тут йога-студію для того, щоб був стабільний фізичний бізнес. І плюс буду робити ретрити. Також я зроблю свою лінію одягу для заняття йогою. І він каже, вау, типу, дуже крута ідея. Я йому все це показала, розписала, зробила презентацію. Кажу, ну, мені, пожалуйста, я думаю, що мені треба там 30 тисяч фунтів. Він такий, скільки, скільки, 30 тисяч фунтів? Люба моя, твоя ідея вартує 300 тисяч фунтів. Тобі потрібно шукати інвесторів, тобі треба йти і на повному серйозі просити 300 тисяч фунтів під реалізацію на 3 роки. Я така, вау, що? Типа, ну, розумієте, Англія – це просто місце контрастів. Коли тебе, типа, 2 роки принижують, ти їм розповідаєш, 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 що я і це можу, і це можу, і це можу, і це можу, і те роблю, і те роблю, чого я маю йти прибиральницею працювати.
І тут тебе просто перенаправляють до іншої людини, яка тобі каже: так твоя ідея вартує 300 тисяч фунтів. Уявіть собі на секунду, 300 тисяч фунтів – це 15 мільйонів гривень. Я типу настільки офігела, що, ну, в мене відбулося таке розширення. Я до того, як зустрілася з цим коучем, це конкретно коуч, який допомагає людям, які розвивають свій бізнес, покращити його. І, типу, просто 15 мільйонів гривень. У мене настільки відбулося розширення, що я думаю, ого, нічого собі. Тобто я себе відчуваю, знаєте, Англія – це про контраст такий, що ти себе відчуваєш десь між генієм та невдахою, знаєте. І коли він мені це сказав, в мене, знаєте, всі пазли зійшлись, і я думаю, ну, от що просто значить інша людина з іншою точкою зору. Тобто, дивлячись, до кого ти попадеш і хто тобі що скаже. При цьому ти маєш не втрачати стержень всередині себе. Тобто, якщо ти здашся і послухаєш те, що тобі кажуть інші, ти підеш просто не своїм шляхом. Дуже важливо слухати себе. Дуже важливо йти своїм шляхом, розумієте? Мені в цьому допомагає йога, тому що без йоги я була така, знаєте, як листочок на вітру, туди-сюди качалася, може мені надо, а може мені не надо. І я слухала інших людей, коли вони мені щось казали. Тепер, от запам'ятайте мої слова, слухати можна тільки тих, кому ти за це заплатив. Якщо ти прийшов до людини за порадою, ти вважаєш, що його думка авторитетна для тебе, тільки таку людину, якій ти це оплатив, його пораду, можна слухати. Всі інші, взагалі, отак от повз вуха треба пропускати. І це не має взагалі ніякого значення, що думають інші люди з приводу того, як тобі жити. Взагалі ніякого значення це не має. І ви не маєте це слухати. Ніхто не може дати вам оцінку, ніхто не має права вас збивати з вашого шляху. Також оця тема інста-курсів, да, зараз всі продають, всі наставники, і по ітогу їх всі курси зводяться до того, як продавати курси в Інстаграмі. Тобто ти заходиш на курс, де тобі там обіцяють там якусь тему умовно, типу, розвинути, але по факту ці всі курси про те, як продавати через Інстаграм, як зробити свій курс. Да? І це теж така штука. Розумієте, якщо ви хочете фізичний бізнес, якщо у вас весь бізнес онлайн, вам, звісно, треба вести соцмережі, але це не означає, що вам треба там в них жити і заради них жити, і створювати курси. Можливо, офлайн-проекти у вас виходять набагато краще, і це ваше. От я, наприклад, відчуваю, що онлайн-проекти зараз не моє. Можливо, я колись типу зроблю онлайн-проект, але зараз я відчуваю, що от справжня цінність в офлайні, реально.
Ось, і всі тобі будуть намагатися щось продати, щось впарити і збити тебе з твого шляху. Тобто всі тобі будуть розповідати, що найкраще тільки в них, і найкращий шлях — це той, який вони пройшли. Але це не є правда, це не є істина. Треба йти своїм шляхом. От я вам то, що я хочу донести, не збивайтеся зі свого шляху. Якщо ви обрали свій шлях і ви відчуваєте серцем, що це туди, куди вам треба йти, то нікого не слухайте і туди і йдіть. Воно рано чи пізно принесе результати, хто б що не казав, розумієте? Ось, тому і якщо ви щось робите, але ви, наприклад, не заробляєте на цьому гроші, тільки вкладаєте, реінвестуєте, це нормальна тема. От я вам скажу, я вже починала 3 бізнеси, і це просто нормальна тема, коли ти постійно реінвестуєш свої гроші. Тобто гроші в оберті не означає зароблені гроші. І люди, які мають свої бізнеси, в них може бути там машина, вони можуть подорожувати і так далі, але це не означає, що в них є гроші, які вони от прямо зараз можуть з кармана витащити і купити собі квартиру, наприклад, розумієте? Це дуже важкий шлях. І люди, які не займаються своєю справою, ніколи цього не зрозуміють. Так от, я просто хочу підтримати всіх, хто зараз намагається робити якусь свою справу. Знайте, що це нормально. Якщо ви просто у вас є гроші в оберті і вам <laughs> вистачає на життя, то ви вже окей, ви вже окей. І для того, щоб заробляти гроші, потрібно масштабуватися, тому що коли ти застряв довкола одного чогось маленького і довкола цього вертишся, дуже складно зараз заробити на цьому гроші, тому що дуже багато конкуренції. Я взагалі так бачу, Інстаграм тупо похож на базар. Ну, це просто ринок, це просто седьмой кілометр, розумієте? То так от заходиш в Інстаграм, і тобі кожен щось питається напарити, кожен щось питається втюхати, і ти серед цього всього маєш не збитися зі свого шляху і не розфокусуватися. Тобто ти прийшов умовно за кепкою, тобі не потрібен зараз купальник або сноубордний костюм, понімаєте? Тобі треба йти конкретно за тим, що ти хотів взяти. Тому всім гарного дня, всім бажаю успіхів, не здавайтеся, я з вами. Я проходжу теж цей шлях, тому що пройти вже всі проблеми, потім так от сісти і розказати, типа, а в мене, да, в мене там були, типа, борги в 100 тисяч доларів, і я це все швиденько там якось вирішив, було складно, але я впорався. Це, звісно, ну, велика уважуха в цьому зізнатися, але Ти не можеш відчути біль цієї людини, бо вона вже це прожила, розумієте? А от людина, яка на шляху до своєї реалізації, до реалізації своїх мрій та амбіцій, оце вже цікаво. Тому пишіть коментарі, як у вас справи, чи займаєтесь ви своєю справою в Британії, як йдуть справи і взагалі, що ви з цього приводу думаєте.